Вітаю вас на моєму YouTube каналі Просто Смачно, де ви можете знайти багато простих рецептів смачних страв. Але для початку дуже прошу підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Сьогодні я готувала суп з курячою печінкою і лапшою. На сковорідку наливаю олії і висипаю помиту і почищену від зайвих частинок курячу печінку. І обсмажую її до напівготовності. Відставляю в сторону, тим часом у воду кидаю картоплю, нарізану кубиками, ставлю на вогонь і хай закипить. Коли закипить, хай повариться хвилин 10 до напівготовності теж. А я тим часом роблю зажарку. Цибульку з олією смажу на сковорідці до прозорості. Потім всипаю порізану кубиками моркву, можна потерти й на терці, мені так подобалося. І обсмажую добре це. Через хвилин 10 кидаю нашу печінку до картоплі і зажарку. Підсолюю до смаку і хай кипить хвилин 4-5. Тоді кидаю лапшу і знову хай кипить до повної готовності лапші. В кінці додаю лавровий листочок і зелень. У мене зелень кропу. І все, наш суп готовий. Коли настоїться з хвилин 20, можна їсти. Отже, дякую за перегляд. Готуйте, смакуйте. До зустрічі!